Чи пам'ятаєте ви книги, які відкривали двері до чарівного світу, у якому можливо все? Де дракони стають вашими друзями, а звичайна дівчинка може врятувати цілий світ? Міхаель Енде – це той письменник, який подарував нам саме такі історії. Від пригод Джима Ґудзика до глибокої філософії нескінченної історії його книги стали не лише улюбленими для дітей, але й змушують дорослих замислитися про важливі життєві питання. Міхаель Андреас Гельмут Енде народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Гарміш-Партенкірхені, Німеччина. Його батько Едгар Енде був художником-сюрреалістом, а мати Луїза Енде працювала фізіотерапевтом. Міхаель закінчив вальдорфську школу і кілька років працював театральним актором. Енде почав публікувати свої твори у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, але справжня популярність прийшла до нього після виходу таких книг, як «Джим Ґудзик і машиніст Лукас» тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, «Момо» тисяча дев'ятсот сімдесят третій та «Нескінченна історія» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Його роботи перекладені більш ніж на сорок мов і продані тиражем понад двадцяти мільйонів примірників. На творчість Міхаеля Енде значно вплинула антропософія, релігійно-містичне вчення, засноване на початку ХХ століття Rudolf Steiner. Термін походить від грецьких слів «антропос» – людина і «софія» – мудрість, що підкреслює центральну роль людини у космічній еволюції. Антропософія є основою навчальної програми Вальдорфської школи, і це формувало світогляд та естетичні погляди Міхаеля Енде. Акцентуючи увагу на розвитку особистості та творчості, антропософія постулює існування особливого духовного світу, доступного для людського досвіду та містичного осягнення. Вона стверджує, що людина є не лише фізичною істотою, а й духовною, здатною до пізнання вищих реальностей. Людина розуміється як точка перетину різних космічних сил і енергій, що сприяють її розвитку через кармічні перевтілення. Цей процес еволюції веде до досягнення вищого рівня свідомості. Антропософія пропонує методи духовного саморозвитку, такі як імагінація, образне сприйняття, інспірація, тобто смислове сприйняття, та інтуїція, безпосереднє знання. Ці методи дозволяють людині виходити за межі звичайного, чуттєвого сприйняття. В антропософії велике значення надається моральному вдосконаленню особистості, яке є передумовою для досягнення вищих станів свідомості. У творах Енде часто присутні елементи, які відображають антропософські ідеї про духовний розвиток людини, природу і взаємозв'язок між матеріальним і духовним світами. Наприклад, у нескінченній історії центральною є тема самопізнання та внутрішньої трансформації. Особливо Енде підкреслює важливість моральних і етичних цінностей, що також є важливими аспектами антропософії.
Його персонажі часто стикаються з моральними дилемами, що веде до глибшого розуміння людської природи. Твори Міхаеля Енде у ненав'язливій формі вчать дітей базовим людським цінностям, прищеплюють відповідальність, вірність друзям, сміливість, повагу до інших. Джим Ґудзик і машиніст Лукас – це перша книга Міхаеля Енде для дітей, яка принесла йому успіх. Опублікувати книгу виявилося непросто. Енде подавав рукопис до кількох видавництв, аж поки не знайшлося видавництво, яке погодилося її опублікувати. Роман зачаровує читача дивовижними пригодами, демонструючи боротьбу добра зі злом, та надихає дітей розвивати уяву і віру у власні сили. У творі йдеться про подорож темношкірого хлопчика Джима та його друга машиніста Лукаса, які прагнуть врятувати принцесу та дослідити нові землі. Роман вчить юних читачів цінувати дружбу, бути сміливими і прагнути справедливості. Ще один відомий роман автора «Момо». Це історія маленької дівчинки на ім'я Момо, яка вступає в боротьбу з викрадачами часу, сірими панами. Ця книга пояснює, чому потрібно цінувати час, бути щирим і уважним до оточуючих. Це глибока філософська історія, яка не лише зачаровує дітей, а й змушує дорослих замислитися над своїм життям і доцільним використанням часу. І, мабуть, найпопулярнішим романом Міхаеля Енде є «Нескінченна історія», за якою було створено відому екранізацію. У ній розповідається про пригоди хлопчика Бастіана у країні фантазії, яка перебуває під загрозою зникнення. Головні цінності, що пропагує книга – уява, віра у власні сили та пошук свого шляху. Твір не лише занурює читача у фантастичний світ, а й демонструє, як вигадані історії можуть впливати на реальне життя, даруючи новий погляд на звичні речі. Ці твори Міхаеля Енде залишаються актуальними для читачів будь-якого віку, завдяки поєднанню захопливих пригод, глибоких ідей та важливих життєвих уроків. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей!